З двадцять другого, двадцять четвертого лютого вона почалася, двадцять п'ятого я пішов в воєнкомат, добровольно. Ну, мені тоді вже шістдесят один рік був. І, ну, як воно, така обстановка, війна страшна, нас, ну, якось брали всіх там, невзирая, я пройшов вже в шістдесят один рік, шістдесят два мені вже сповнилося, вже був, я зразу попав на ноль, на Донбасі був весь час. І потім через три місяці мене звільнили за віком. Ну, всіх, кому шістдесят і більше, взяли і звільнили. Ну, вроді, комусь показали, що вже перемога не за горами, мабуть, так рішили. Хоча я був самим мотивованим. В роті я був самим мотивованим і кращим стрілком. І мене вигнали. Саме мене вигнали, просто вигнали. За віком, по формальним обставинам. Хоча я, не, не взираючи на вік, я був далеко не в гіршій фізичній формі даже. І зараз не в гіршій. За багатьох, навіть в два рази молодших за мене, які ще служать в бойових підрозділах. Ну, я просто по житті веду здоровий образ життя, тому я якби форму завжди подержу. І зараз надіюсь повоювати. І ждали, не дождались закон, який приймуть для шістдесят плюс. І прийняли його в самій ідіотській редакції. Тому що хто хоче воювати, ну як, можна в шістдесят плюс на тилових посадах. На мені тилова посада. Що мало бажаючих на тилові посади, я туди не піду. Я лучше буду нелегально воювати, чим пристроюсь на якусь зарплату і тилову посаду. Тому що я хочу воювати, я можу і хочу. Я розумію, що мене, скоріш всього, уб'ють. Ну що, моя життя більш ценна, чим молодих пацанів? Указівки дають не брати пенсіонерів по той причині, бо це доходяг, він тільки встроїться на другий день, на вже попроситься, ну, на больничний типу. Так, і рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять,
То я не беру.
тринадцять. Ну, мабуть, так. Я можу це робити. Я бажаю це робити. Я не бажаю пристрою, я вдома все похерив, я все кинув. І ось установку, що я делаю, це все робиться своїми силами і за свої деньги все покупається. Це я роблю для війни. То, що дійсно дасть ефект.
Пішов я в, в травні чотирнадцятого, і теж була проблема, бо на той час мені було, зараз давайте вирахуємо, скільки, пі-, да, п'ятдесят сім, теж не брали.
п'ятдесят сім десь.
Ну, так сталося, що взяли. По пораненню мене якби списали в серпні чотирнадцятого під Іловайськом. Так стало, що мені хотіли відтяти обидві ноги, але мені пощастило, я потрапив разом з нас десять душ було, і нас відправили в Естонію. І я там дуже довго лікувався, дуже багато операцій було, ну мені залишили ноги, мені пощастило. У нас в сімнадцятому році ми зробили центр підготовки, він називався «Степові вовки». Вів спокійне життя пенсіонера. Да, все. Їздили і на фронт, і, ну, якби, все таке. Тільки узнали, що це сталося в двадцять четвертому, ми зібрались, нас було, здається, шістдесят дві людини, здається. І ми поїхали, у кого що було, і ми поїхали, ну, на, на південь, на зустріч <laughs> ворогу. А потім, звичайно, нам і зброю видали, і, ну, таким чином, це такий був початок. Зробили підрозділ, ро-, ротно-тактичну групу «Степові вовки», а назва якби перейшла з, з центру підготовки. А так ми добровольчий підрозділ, тому що, ну, не можуть, чи не хо-, ну, думаю, що не можуть нас взяти за віком, тільки за віком. Ми були від Херсона до Сум, м, ну, як у нас тут хлопці кажуть, гастарбайтери, ми працюємо за ракети і за солярку. Спочатку ми були піхота, звичайна піхота. Потім ми зупинились в Кам'янському, якщо знаєте. Там ми, у нас був трофейний міномет, потім у нас були Ес Пе Ге, а потім влітку двадцять другого наші друзі запропонували зробити таку установку. Чесно кажучи, я не вірив, а потім зробили одну, сподобалось.
Приціл вставляється, наводиться, тут дві шкали по горизонталі, по вертикалі. Бусоліст мені дає, які треба вводити цифри, і виставляється по уровням все. Сама установка — це, так сказати, міні-град. Ну це, це понятно, що за установка, це постріли ракетами. Я навівся і дав команду, що все. Не бачу. Воювати не кожному дано. Може бути хороший чоловік, прекрасно, але він не може бути воїном. Ну, отакий може бути на тиловій посаді, розумієте?
Тяжко іноді сидиш і годинами чекаєш можливості зробити постріл. Оце тяжко, а все інше це нормально все. Мій лікар, що наглядає за мною, Олександр Миколаївич, він дуже свариться, коли. А так все нормально. Серед моїх друзів і побратимів, тим, кому піонерський возраст за шістдесят, ці навпаки просяться до нас. Тому, не знаю, той, хто це намагання не воювати, а знаходити якусь причину, щоб не піти. Тому таких нема в нас. У нас дуже багато кандидатів, що просяться, але у нас можливості нема. Е, у нас обмежена кількість установок. Держава в біді і ворог насувається. Можеш воювати – іди воюй. Не можеш воювати, ну, з якихось причин, допомагай фронту. Я розумію, що я міг вдома сидіти. Ну, от як переможемо, тоді буду сидіти вдома з онуками. І донька, і син, він, от зараз ми з ними воюємо, вони офіційно, а ми разом з ними допомагаємо, будемо так казати, допомагаємо.
Ти, ти спокійно, тобі треба піти, ну, тобі погано, всі розуміють, кажеш, пацани.